Любі друзі, від усієї української громади я хочу сказати щирі, вдячні слова нашим німецьким друзям, які з такою повагою, з такою щирістю, з таким теплом віднеслися до нас. Вони створили нам такі умови, що ми на цей час відчули в Німеччині другу батьківщину. Нам і крім того, спілка, яка опікується літніми людьми, вона дуже багато робить для того, щоб ми не просто були тут, але відчували, що ми не самотні. Вони думають про те, як створити нам умови для такого дуже приємного спілкування. Під час цього спілкування ми познаємо ближче Німеччину, її звичаї, її традиції. І це надихає, це нам робить дуже приємно і радісно на душі. Я хотіла сказати, що за весь цей час нашого тут знаходження ми приходимо сюди на це чаювання як до себе додому. Ми відчуваємо, що у нас є <laughs> дуже щирі друзі, які нас зрозуміють, які нас підтримають і до яких можна звернутися з якоюсь душевною навіть біллю. І це дуже приємно, це дуже щиро і дуже чуттєво. Взагалі я дуже вдячна волонтерам, які теж приймають активну участь в нашому житті і створюють нам умови для такого дуже змістовного перебування тут. І хочу сказати велике, знов-таки щире спасибі і українську вдячність Німеччині за таку допомогу Україні. Я сподіваюся, що завдяки цьому це придасть і нам, і всім українцям наснагу, сили і підтримає надію на нашу перемогу.